Так який він, той мирний план Трампа? Хтось його бачив взагалі? Ну і ось Reuters або Reuters сьогодні опублікувало. Причому гарно вони зробили, поділили на пункти території, негайне припинення вогню і економіка. І так, я пропоную розпочати з припинення вогню. Це актуально, це дуже актуально, особливо після тих ударів, які продемонструвала Російська Федерація, як виявилось, ну, вони пробивають нашу оборону, ракети летіли, вони не збивались ні еф шістнадцять, ні навіть в Києві очікувало, що є П П О, але чи то ракети такі, чи то Сполучені Штати Америки обмежили, обмежили нас. Але ми бачимо, що трагедії множаться. І якщо Київ ще якось більш-менш туди-сюди прикритий, то що робиться в Сумах? От сьогодні теж були обстріли і Харків, і, і інші міста, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, і Одеса. Ми, ми бачимо, що це відбувається, і ми бачимо, що для громадян припинення вогню дуже актуальне питання. І що пропонує е, мирний план Трампа? І так, Україна отримає гарантії безпеки, але від Європи. Трамп одразу себе, з себе знімав відповідальність. Він говорить, є Європа, вони мають великий потенціал, вони мають ядерну зброю, вони непогано так, я так розумію, переозброїлись під час цієї війни і, можливо, навіть і за рахунок України. Тому вони мають дати гарантії. Тим паче, країни Балтії такі були сміливі, пам'ятаєте, поляки також були дуже сміливі, фіни були дуже сміливі. Тому Трамп каже, я зупиню, але е, спробую зупинити. Але гарантерами безпеки буде Європа. Вони дуже близько до вас. Он британці так ті взагалі. Ті аж візжать від того, щоб в Україні далі продовжувалась війна. Тобто ми бачимо, що для них просто ідея миру ніяк, ніяк. Ну, давнє суперництво Британії і Російської Федерації. Наступне. Україна не намагатиметься вступити в НАТО. Це скоріше пункт для Путіна, щоб його заспокоїти. Бо ми з вами розуміємо, ніхто Україну в НАТО не бере. Навіть якщо ми подамо заявку, Штати проголосують проти і на тому все. Угорщина проголосує проти і на тому все. Туреччина проголосує проти і на тому все. І таких країн, насправді, які є членами НАТО, багато, які проголосують проти. Я про це три місяці тому сказав на ефірі Суспільного. Після того більше мене не запрошували, але ж це правда. Є країни, які проголосують проти, і вони нас не візьмуть. Тому це більше пункт для Путіна. Далі, Україна може вступити до Є С. Трамп каже, окей, Європа так давно обіцяла Україні вступ, так нехай візьмуть вас. Трамп навпаки підставляє Європу, каже, візьміть, не будьте балаболами, візьміть Україну до себе. Що ж ви тільки балаболите?
Гарні умови. В цілому так. Прийнятні? Прийнятні. Наступне цікаве – це економіка. В економіці теж багато цікавих моментів. Перше. Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. Прекрасно. Ми, які сьогодні маємо борг сто десять відсотків В В П, тобто ми винні нашим кредиторам, які нам так допомагали воювати в кредит, ми їм винні більше, ніж ми заробляємо за рік. Уявляєте собі суму? Наступне. С Ш А та Україна продовжать економічну співпрацю, передбачену в ресурсній угоді. Мається на увазі корисні копалини, ті, що рідкоземельні мін- мінерали. Хороша ця угода? Так. Але є в Україні люди, які не хочуть цієї угоди. Це олігархи. Для них це все, знаєте, як серпом по одному місцю. Дуже неприємно. Їм так хочеться бути важливими, єдиними, монолітними. В Україні тридцять чотири роки вони мали своїх депутатів, вони мали своїх, напевне, міністрів, можливо, і президентів десь там якось могли мотивувати. А тут Штати зайдуть. Коли Штати зайдуть, все так просто не буде. Наступне. Санкції з Р Ф, накладені на неї у дві тисячі чотирнадцятому році, будуть повністю зняті. Сьогодні чиновники наші а, так збурились щодо цього пункту. А, але ми з вами чудово розуміємо, що в даному випадку, ну, ми ніяк не впливаємо на це. Ви це повинні розуміти. Тобто наявність санкцій чи відсутність санкцій наших, це ми можемо контролювати. А Штати, вони можуть зняти свої санкції чи посилити їх. Ну, це їх справа. Ми на це вплинути не можемо. Оцей пункт – це не для нас, це для Російської Федерації. Це частина домовитись з ними про зупинку війни. Наступне. С Ш А та Р Ф працюватимуть в енергетичних секторах. Знову таки, ми на це вплинути не можемо. Ніяк. Вони і так працюють. Це пункт не для нас. Це для Російської Федерації, для того, щоб знову-таки змусити їх піти хоч на якісь поступки. А тепер важливе питання, вкрай важливе, це питання стосовно а, територій. І тут дійсно території – це те, що викликало, ну, бурхливу реакцію і е, наших чиновників, і топ-посадовців, і людей, які е, є громадськ, громад, громадськими активістами, і людей, які е, є публічними. Для них це дуже важливо, тому що тут ти на розтяжки, ти не можеш е, це питання коментувати з точки зору зупинки бойових дій, тому що навіть в Конституції не передбачено проведення референдуму. Деякі громадяни почали писати, що нехай Зеленський проведе референдум там щодо території, нехай Зеленський те зробить. Нехай...
Неможливо. В Конституції це заборонено. Не може бути предметом референдуму територіальне питання, питання цілісності, незалежності, самостійності, суверенності, територіальної цілісності України. Не може, тому що громадяни можуть по-різному. І такі норми є в усіх конституціях республік, демократичних конституціях, тому що громадяни можуть бути наляканими від війни, наприклад, втомленими, вони можуть проголосувати за чорта лисого насправді. І тому Конституція і законодавство, воно, воно має отакі системи захисту. Не може це бути питання винесено, тому що сьогодні такий президент, а завтра інший, який скаже, давайте все поділимо, там, роздамо там, і так далі. Винесемо на голосування, якісь регіони проголосують, що вони хочуть наліво, інші направо, ну і так далі. Тому це заборонено, це неможливо. І а, ось це питання територій, воно ну, дуже таке, ну як би сказати, воно слизьке, тому що, а як же ти його будеш коментувати? З одного боку, люди, жертви, смерті, війна продовжується, мобілізація, закриті кордони, всі діла. А з іншого боку, ти ж розумієш, що ну, життя ж важливіші, життя ж важливі, сам Зеленський говорив, що життя важливіше територій. А тут, ну от як ти це будеш коментувати? І ось що ми бачимо. США де юре визнає Крим російським. Зверніть увагу на формулювання. США де юре визнає Крим російським. Тобто США планує для себе, не для нас, визнати Крим російським. Вчора прес-секретар Трампа Левіт сказала, що Україну ніхто не змушує визнавати Крим російським. Вона заспокоювала і Зеленського, і інших людей. Бо всі зрозуміли, подумали, що від України будуть просити де юре підписати відчуження Криму. Ні. Штати у відносинах з Російською Федерацією хочуть визнати Крим російським. На нас це ніякого значення для нас це не має. Ми на це повпливати не можемо. Ми не можемо ніяким чином е, заборонити Штатам змінити це рішення. Так ось, в питаннях територій від нас ніхто не вимагає відчужити Крим. І коли Зеленський говорить, що ми не будемо відчужувати території, тут не посперечаєшся. Штати говорять, ми просто будемо вважати Крим російським. Ми можемо вплинути на це? Відповідь – ні. Для чого це Трампу? Не знаю. Але в цьому є один великий плюс. Путін розуміє, що питання Криму не закрите. Просто давайте з цього зробимо для себе висновок. Питання Криму для Путіна не закрите.
Отже, воно не закрите і для нас. Воно ніколи для нас, в принципі, не було закритим так, як собі це Путін вважає. Для нас воно закрите по-іншому. Крим – Україна. Тільки питання в тому, коли ми зможемо нормально повернути Крим. Так, щоб не нашкодити нікому. Нам, українцям, в першу чергу, які і там перебувають, і не впевнений, що там всім солодко. Але в даному випадку від нас ніхто не вимагає визнати Крим російським. США де-факто визнає контроль Російської Федерації над Луганською областю. Де-факто. Тут не йдеться про де-юре. Вже тут не йдеться про де-юре. США де-факто визнає російський контроль над частинами, над частинами Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Про Харківську не йдеться. З Харкова Путін має вийти. Україна повертає собі Харківську область. Зверніть увагу, Путін виходить з Харківської області. Україна повертає Запорізьку АЕС, але передає контроль над нею США, а електрику розподілятиме на обидві сторони. Зав'язано вже на Запорізькій атомній електростанції, я так розумію, за ці кілька років деякі там села, можливо, деякі населені пункти і так далі. Але Україна повертає Запорізьку атомну електростанцію. Я про це сказав два місяці тому, що це може бути. Далі, Україна повертає собі контроль над Каховською ГЕС. Україна повертає контроль над Кінбурнською косою. Тобто росіяни виходять звідти. І от коли це все аналізуєш, то мимоволі, мимоволі задаєшся питанням, а може хтось, може хтось Україні запропонувати кращі умови? Є у вас відповідь на це питання? Напишіть її в коментарях. Чи вважаєте ви оцей мирний план Трампа прийнятним в тих умовах, які нині є? І головне, а чи може хтось запропонувати нам щось краще? Чи можемо ми сьогодні самостійно вибити у нашого ворога щось краще? У мене відповідь. На жаль, ні. Оце в тих умовах, які є, напевно, оптимально. І нас ніхто не вимагає від нас. І ніхто нас не змушує визнати Крим або якісь інші території російськими. А що там Штати собі будуть вважати? Яка нам різниця? Ми то залишаємось на наших позиціях.
Але отримуємо мир. Спокій, перемир'я, заморозку, як хочете називайте. Але в цей час не будуть гинути люди, буде відбудова України, і будемо чекати, поки наш основний ворог зникне. А потім питання Криму обов'язково повернеться. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Телеграм під цим відео, там повний текст. Я думаю, ви з задоволенням зможете прочитати і подумати над кожним пунктом.